Сьогодні потурбуємо Гійома Сіньяка. І так, не Синяка, а Синьяка. Хоча хто його знає, як правильно, бо на деяких сайтах пишуть Гільома Сеньяка. Ну, неважливо. Так ось, розглянемо, як в його карті проявляється техніка, кольорова гама та жанри. Знову ж таки, часу народження я точно не знаю, розглядаю тільки планети в знаках. Також, що важливо, я не знаю, що він саме малював, будемо, буду розшифровувати, а потім підберу роботи в Гуглі. І перш ніж я почну, будь ласка, підпишіться на мою сторінку, якщо ви досі не підписані, і ставте мені лайк. Чого ж ви дивитесь тоді? Стандартний початок з Нептуна. Нептун у нього в Овні. Овен – це початок зодіаку, поштовх, імпульс, народження. Ну і також можна сказати, що це творче починання. Тому Нептун у Овні – це про творчість, початок чогось нового, цікавість до саме початкового етапу, це якісь ризики, креативність на межі конкуренції, бо тут я головне, аніж ми, що, можливо, світ сприймається як ворожий, і саме втікання, можливо, в живопис, в творчість дає можливість уникати цієї ворожості. Сонце та місяць у нього в поєднанні у Терезах. Це, по-перше, говорить про те, що він народився в період затемнення. Це, безумовно, вплинуло на його особистість. Також це говорить ще й про те, що місяць вказує на його, знаєте, таку особливість, як Геката. От є Геката, яка народилася в останні дні місячної сили, повню, так, до повні, двадцять дев'ятий день, двадцять восьмий день. А тут перший – це молодий місяць. Це про те, що могла бути якась в житті у нього фатальність, можливо, випадки щасливого рятування, ось, і, можливо, якось це могло вплинути на його творчість. Ну, а тепер дивіться, сонце, місяць в поєднанні в Терезах – це однозначна важливість стосунків, налагодження зв'язків, вміння знаходити, балансувати на межі і не розривати стосунки, зберігати важливість цих стосунків, важливість креативу саме в сфері краси, важливість е, такої елітарної краси, щоб було чим похизуватися та щоб було, знаєте, щось таке не як у всіх, така високого гатунку краса. Бажання спілкування, бо Терези, хоч і про Венеру, про ось це матеріальне, про красу, так це ще і повітряний знак, бо тут виходить, що спілкування на вищому такому пілотажі, можна сказати, що про світські такі бесіди, як от еліта збирається, да, і вони починають бесіди свої вести. Ну от, і ну, це виставки, можливо, якісь гуртки по інтересах, філософські якісь роздуми, причому, можливо, і разом з вживанням чаю, чаю чи <laughs> щось такого коньячку. Так, ще що про справедливість, сферу таку духовну, саме юридичного, можливо, характеру, справедливість. Тут же ж і Меркурій знаходиться, це також про бесіди ось ці красиві, щоб було, знаєте, мило вуху слухати і насичення, можливо, якимись епітетами або якимись словами, щоб козирнути перед публікою. Ну, а що малював саме за цими планетами? Це жінки, чоловіки, якісь люди вищої категорії статусу, діти, люди без, ну, часто Меркурій позначають як людина без полу, ну, це діти, як правило, трьома планетами керує це Венера, так. Венера знаходиться у Діві. І тут, знаєте, виникає такий маленький конфлікт. По-перше, Меркурій і Венера у взаємній рецепції, це говорить про те, що вони можуть мінятись містами в якихось несподіваних ситуаціях, про взаємне виділення цих планет. Ну а що ж таке Венера? Венера в Діві – це про націленість на винагороду, на матеріальне, за прорахунок якихось дій, продумані дії. Це увага до деталей, це ще плюс один до критики і прискіпування до цих моментів, що важлива кожна деталь. Ну, якщо в картині, то ну, в живопису конкретно, то важлива кожна деталь також. І Венера, якщо вона так виділяється з Меркурієм, ну, це плюс один ще до жіночої. Марс знаходиться у Леві, це про я цар, я головний, я краще знаю, моя думка тут важливіша, в мене повинна бути якась світа, якщо статки, то великі, щоб я міг собі все забезпечити, щоб було чим козирнути, показатись іншим в чому. Якщо малював, що, можливо, це Марс говорить про чоловіків, які важливі в житті були його, або статусні люди, або ті, які мають гроші і робили ці замовлення. Можливо, вони якось взаємодіяли в цьому. До речі, можливо, природа, тому що ну, природа саме ось в поєднанні брати ось Венеру і Меркурій, природа та тварини, бо Діва – це тварини, а Венера – це краса, краса, можливо, природня. І тут же ж місяць знаходиться у цих терезах недалеко від Меркурія, це також про природу, про водну стихію, про тваринний світ, про важливість всього і збереження всього цього природнього. Так, якщо глянути, яка стихія виділена? Стихія виділена повітря.
І в повітрі в нього чотири планети, три особистісні – це місяць, сонце та Меркурій, і одна е, соціальна – це Юпітер. Три з них ми вже проговорили. Е, Юпітер. Юпітер у нього знаходиться в Близнюках. Це цікавість всім і багато чого. Можливо, легкість буття, розширення себе в різних напрямках, це як якісь поїздки, подорожі, це, можливо, не глибокі знання, але про все і потроху. І виділена кардинальність – це про швидкість, рішучість, активність, непосидючість якусь. І це може бути і в творчості, і в подорожах, і в переміщеннях будь-яких, і в спілкуванні, і націленість, до речі, на велику кількість людей або великі масштаби в роботах. Ще один момент – виділена окрема планета Сатурн, і вона знаходиться в Стрільці, вона підкреслює ось це розширення, важливість отримання великої кількості всього, що забажає людина, розширення себе у різних напрямках і в розумі, і, можливо, якщо тут немає розвитку, можливо, зайва вага у людини, це також бажання організувати себе, якусь, можливо, це плюс один ще до справедливості, до вирішення якихось конфліктів, сумирно, спокійно. І ще про вузли хотіла сказати. Вузли у нього це виділена кар'єра, сім'я, Козеріг, рак. Звернемо увагу на вузол північний, який в раці, через що я досягну головної мети в своєму житті. Отримати свою, мати свою сім'ю, своє місце, свою, свій прихисток, домівку, свою батьківщину знайти, знайти, де я буду щасливий і, можливо, налагодити стосунки саме з жіночою сферою, жінками, матір'ю, сестрами. Саме знаходження місяця у Терезах, це я зможу цього досягнути через, знову ж таки, налагодження стосунків сфери Терезів, через комунікації, через творчість, через красу, через жінок. Зробимо підсумок. Значить, жанрова, жанрова направленість – це люди, природа, тварини, можуть бути якісь істоти, в яких невизначений, невизначена стать, також якісь, можливо, фантастичні тварини, бо Нептун знаходиться у Овні, а Овен – це тваринний знак, який несе якусь загрозу, можливо, ж буде в епізодах якихось, це які групові зображення, бо місяць в поєднанні з сонцем жіноча і чоловіча постаті. Комунікація в, в повітряному знаці, в Терезах, комунікація між цими особистостями чи героями. Ну, діти можуть бути, в основному це направленість людська, бо повітря і де потрібен контакт з ким. Кольори. Кольори в нього можуть бути легкі, прозорі, повітря синього Направленості також виражена кардинальність, це теплі гарячі кольори. І через те, що на одну планету дивляться багато планет, це Сатурн, а він у Стрільці в позиції в гарячій точці, то це може говорити про, знову ж таки, теплі гарячі кольори. І техніка, так, техніка, деталізація буде важлива, буде важлива кожна деталь. Ці деталі будуть кожна виписана гарно, це кольорове більше зображення і, ну, можуть бути великі композиції. Ну, тепер можемо подивитися, наприклад, через що він знайде свою популярність. От, наприклад, Сонце – це популярність, і найближче через що? Через Венеру. А це, знову ж таки, творчість, юридична тема, спілкування, комунікації, якісь консультації. Ось такий варіант. Друге – це Юпітер. Це, знову ж таки, мати багато зв'язків через спілкування, налагодження цих зв'язків, коректне спілкування з цими людьми. Це також може дати якусь популярність. Як зустрічають, значить, мене бачать як, як людина, яка прискіпується, бурчить, можливо, чимось постійно незадоволена, або знає кожній деталі роль, важливість цієї деталі, яка завжди планує і не любить несподіванки, яка слідкує за своїм здоров'ям, або має багато тварин, або роздає всім поради і знає, як кому потрібно жити, або людину, яка подає себе як жертву. Тобто тут по-різному може програтися. Ми ж знаємо, що він художник, то це про творчість, про людину, яка малює, яка дуже гарно і прискіпливо вимальовує кожну деталь і цим подобається. І малює жінок, можливо, можливо, якимось інструментом користується, бо діва – це володіти якимось інструментом. Ну, а тут пензлі, здається. І так, а тут чим мене люди запам'ятають, чим я запам'ятаюсь в думках, коли я піду з цього життя. Так от, місяцем. Він запам'ятається місяцем. Ну, якщо ми на художню тему переведемо, то тим, що він малював жінок, можливо, свою дружину, маму, або сам був людиною, яка могла попіклуватися, зробити для людей комфортний відпочинок, і нагодувати, і розважити, і попіклуватися в складних ситуаціях. Або людину, яка постійно поводила себе як дитина, або, можливо, любила цих дітей. Ну, думаю, не буду більше поглиблюватись в його карту. Сподіваюсь, що розбір був вдалий і картини будуть підтвердженням моїх розгадок. Тому дякую за увагу. Підписуйтесь ще раз на мою сторінку, ставте мені лайк. І якщо вам важливо дізнатись, як в вашій карті програється те чи інше питання, ну, яке наразі вас турбує, то пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую за увагу!